Вітаю всіх своїх підписників! Сьогодні на каналі у нас випуск про насіння овочевих культур. Буду трошки вже готуватися до весни, але в цьому році я не планую не садити ні перець, ні помідори, ні капусту на розсаду, нічого. Але ж ви знаєте, як завжди, ми говоримо одне, а робимо зовсім інше. Зараз переберемо з вами ті, те насіння, яке в нас залишилося з минулого року. Так, тут у нас, що це в мене? Ага, так, це окріп. Так, це важливо. Далі кормовий буряк. Це я сажу курочкам. Є два перці, от навіть вони підписані. Це капі перець, горох, ще перець болгарський. Це з минулого року залишилася редька. Так, ніжинські огірочки. Помідор ляна залишився в мене. Помідор сливка. А ні, тут у мене цибулька, сіяночка. І огірки це домашні. Я збирала із огірків домашні. Так, ну доволі непогано залишилося в нас з минулого року. Так, ще тут цей перець, це з болгарського перцю. Так, що у нас по насінню тут? Так, це у нас мак. Так, це квіти на розсаду. Це ось такий зайцехвіст купила. Хочу посіяти його в цьому році. Ну, висів аж у березні місяці. Далі, це в мене з минулого року залишився перець гіркий. Ну, не знаю, не буду його садити, мабуть, цього року. Капустка, морквочка. Так, бурштинова кислота. Така ось морквочка. Редька. Так, горох, ще морква, буряк. До речі, я беру цієї марки Фазенда, бурячки, редька, не знаю, на схожість мені подобається. Гарно сходить. І оці делікатесний, він гарний такий бурий бурячок, а також оця циліндра. Вона солодка, неймовірно. Всередині бура, рідко зустрічаються бурячки з кільцями. То мені дуже подобається, я їх беру кожного року. Так, це сіяночка халцедон посіємо. Ось така ще є у нас такий бурячок, циліндра і мулатка. Теж, хоч велес, але теж гарної якості. Я в минулому році сіяла. Класні бурячки виходять. Так, по цьому в нас зрозуміло. Ще одна коробочка в нас. Знову ж бурячок. Ви не дивуйтеся, що в мене так багато. Деякі насіння я віддам мамі просила, і свекруха просила. <clears throat> Ще, я думаю, навіть деякі прийдеться докупити. Так, тут у нас морква, червоний велетень, королева осені. Це по стандарту. Ця морква є незмінною на моєму городі, тому що гарні великі плоди і дуже добре лежить. Вона соковита і гарна. Так, також мені подобається сіяти таку кучеряву петрушку. Вона зелена до самої пізньої осені, дуже е, мало жовтіє. І рано по весні вона вже такими гарними зеленими кубками на городі. Буде можливість вийти на город, обов'язково вам покажу. Ще у мене тут огірки. Гарні огірки. Минулого року посіяла, гарно посходили, гарний дали врожай. Тому в цьому році буду сіяти такі самі огірочки. Ще бурячок, велес, ось огірок ніжинський, велика пачка. Так, ще морква. Моркви я сажу дуже багато, тому що, ну не знаю, на моркву майже кожен рік у мене гарний урожай. Моркву я ділюся, передаю на З С У. Е, також у мене, якщо у когось із батьків, з рідні не вистачає, то ділюся морквою своєю. Хоч в мене городи невеликі, але в мене завжди досить непоганий урожай моркви. В цьому році ще хочу посіяти ось такі Декоративний такий соняшничок. Десь іще, ага, ось. Це з минулого року я брала точно такий самий цієї фірми, але він був взагалі не схожий на оцей, що намальований. У мене залишився з минулого року. Ще взяла цієї фірми, хочу посіяти. Побачимо, як він себе покаже. Ну і той посажу, може тут така пачка просто попалася. Також пізня капустка харківська зимова. Гарна капуста, гарний врожай, але треба постійно обробляти від білокрилки. Це свекрусі, вона дуже любить чорну редьку, то я її купила. Ще буряк. Ось така, такі дині. Ну, я все на городі не сажу. Не сажу тому, що мало місця, краще посадити якісь корисні культури, я ж кажу, пожертвувати на Зе Се У, дати хлопцям, хай краще хлопці їдять моркву, буряк, а не засадити динями і майже ніякого врожаю з того не отримати. Ще ось такий у нас ніжинський огірочок і паризький корнішон. Теж гарний, хороший огірок. Мені подобається. Ну і незмінно ще морква. Тож моркву я, ви зрозуміли, що я саджу багато. Дорогі підписники, всім дякую за увагу. Обов'язково садіть. Якщо є можливість, садіть побільше овочів. Давайте хлопцям на Зе Се У, віддавайте волонтерам. Я думаю, в кожному місті, в кожному селі є такі люди, які збирають ці овочі. Краще, краще, звичайно, щоб ця війна закінчилась, але ні кінця, ні краю, тому що поки що немає. Тому всім я бажаю мирного неба, гарного урожаю. А як надумаюся сіяти чи помідорки, ну перець вже, звичайно, не встигну, чи помідорки, чи щось на розсаду, обов'язково зніму для вас відео, покажу, розкажу. Тому всім удачі, мирного неба і всього самого найкращого.